Професія. Я якийсь час дуже її соромився, да, ну що це я ріелтор, я думав, я буду девелопером, я буду інвестором, я буду там ще кимось. Да? А потім я зрозумів одне. От на роду в мене написано бути ріелтором. Я попав на потязі, мені подобається працювати з людьми, мені подобається з ними спілкуватися, і мені дуже. Але я не можу цього дозволити в тих обсягах, які є. Тому допомагайте силам оборони, тому що це єдині люди, від яких ми залежимо. І як сказала Ірина Вовк, дуже відома львівська волонтерка, вона сказала, ми Збройні Сили України віримо більше, ніж у всіх святих разом взятих.
Так, зараз чоловік.
Дякую вам за увагу. Вибачте, будь ласка, якщо я щось не то сказав. Я дуже сподіваюся, що буде можливість приймали. І ще раз задам питання. Ну, хоч щось з того, що я казав, вам в роботі буде корисно чи ні? Слава Богу. Тому якщо будуть матеріали, я постараюся вислати ті свої якісь чи там інші. Ну, коли буде час, ще раз кажу, що я десь.
Сильно хвилювалися, і ми планували, це мало бути більша кількість людей, і вона була по списку більша кількість людей, але ну, є такі причини певні, в кого було близько, в кого родичі постраждали, в кого навіть і там люди мешкали, тому було не до цього. Але спільними зусиллями, за виключенням цих витрат, що в нас були там на оренду і на так далі, ми передаємо його гострим картузам 28 тисяч гривень.
Можна я це напишу в Фейсбуці і подякую вам за це і передам.
І ще 100 доларів. І ще...
Да. Я пам'ятаю 100 доларів.
Тому дякуємо, передаємо.
Я навіть можу сказати, куди можна їх відправити зразу, щоб не на це. На все.
Ні, ми довіряємо тобі, то направду, тому кажу, це наші спільні зусилля.
Дякую, дякую.
Дякуємо кожному, тому що це направду.